Продовжуємо розглядати людину беззаконня і відстежувати інформацію, яка міститься щодо нього в Писанні. Як я говорив, це дуже значна людина, можна сказати, страшна людина, людина, яка залишить в історії людства самий значний слід. А саме, коли Господь говорить про те, що цей час або період, який названий великою скорботою, великою бідою, великим горем, як завгодно можна перекладати, це буде пов'язано з цим опустошителем, з цим звіром. Господь говорить, що до цього часу не було такого, і після більше не буде. Ми можемо сказати, що це людина, яка досягає вершини зла, вершини ненависті, вершини біди, яку вона накличе на людей або причинить людям. Саме тому про неї є достатньо інформації. І по великому рахунку книга пророка Даниїла складається з двох частин, дванадцять розділів. Перша половина показує нам тільки Вавилон, Вавилонську імперію і те, що відноситься до неї, до шостого розділу. Далі представлена вся історія людства, а далі періодично відбувається акцент на останньому звіру і на його, на тому, як він, де він з'являється, звідки він походить. І ми бачили цього барана і козла, і ми бачили, що саме з нащадків козла він з'являється. І також, я надію, що ви пам'ятаєте, я сказав, що після того, як Греко-Македонія розпалася на чотири частини, ці полководці через певний відрізок часу ці території почали воювати між собою. І ця війна точилася досить часто і нерідко, коли південь і північ воювали між собою. Територія Ізраїлю фактично була коридором цих воєнних дій. І ізраїльський народ від цих війн сильно потерпав.
тому що фактично вони використовували цю територію для того, щоб підібратися або з однієї сторони, або з іншої сторони. Він знаходився між ними. І тому в одинадцятому розділі показується така війна або такі війни, і все, що описується, це події між цими двома царями, а саме Єгиптом і Сирією. Треба зазначити, що Сирія в тому стані, в якому вона знаходиться, і Антихрист, який прийде з цієї частини, північної частини, тому що Антіох, який є прообраз, прийде з цієї, з цього середовища, з цієї частини. Практично ми можемо сказати, що Антіох являється повним прообразом Антихриста, і все, що він чинив, буде вчинено і ним. І тому одинадцятий розділ представляє відомості відносно прообразу і відносно дійсного образу цього прообразу Антихриста, останнього Цезаря Римської імперії. Треба зазначити, що між прообразом і самим образом речей величезна відстань. Відстань від шістдесят дев'ятої сімки до останньої сімдесятої. Відстань, коли Христос формує своє військо для останньої війни, війни між землею і небом. На протязі всієї історії людства відбувалися війни, і пророцтво говорить про те, що війни будуть до кінця. І слова Господа говорять, що коли прочуєте про війни і воєнні чутки, не лякайтесь, це не кінець. Отже, ці чутки і також воєнні дії, і та війна, яка відбувається і нині Росії і України, а по суті це третя світова війна, це та війна, яка показує нам ознаки кінця. Це ознака. І по закінченні цієї війни, і не тільки цієї, як тільки ця ознака звершиться, це ще не кінець. Між воєнними діями і кінцем, тобто кінцем страшного горя, а кінець завершується саме цією великою скорботою і великою бідою, з'явиться проміжок часу, про який говориться в Тимофія – мир і безпека.
Отже, мир і безпека повинна бути раніше, ніж з'явиться біда, винищення, біль, жах, скорбота. І от ми бачимо, що ці воєнні дії, вони матимуть розташування або примінення, і ці воєнні дії необхідні для того, щоб підготувати вторгнення і сходження Антихриста. Вони не являються випадковими, але треба зазначити, що всі ці воєнні дії також в контексті воєн між народами і між царствами. Повстане народ на народ і царство на царство. Народ на народ – це громадянські війни. І ми були свідками того, як падали режим, як пав ес ер ес ер, ця м, велика, великий союз, як він падав. І ми бачили війни, і донині війни точаться, як не в одному місці, то в іншому, між людьми з однієї нації, народ на народ, громадянська війна, а також царство на царство. Але і одні, і другі війни являються війною між людьми на землі. Остання війна – це війна неба із землею. І тому остання війна буде містити потужне, найпотужніше за всю історію і наймасштабніше величезне військо земної сфери – Антихрист з його військами. Але коли Господь повернеться, щоб вчинити цю останню війну між землею і небом, він теж прийде з масивним, потужним, сильним військом, і це будуть не ангели. В цьому весь секрет цієї спецоперації. Практично сьогодні воюють ангели за території і за захват всієї землі, за відновлення Царства Божого воюють ангели. І в десятому розділі про це дуже багато сказано Даниїла. Якщо бажаєте, почитайте, і ви побачите, що в духовній сфері війна точиться безперервно, а на землі не безперервно. І тому остання війна – це війна, війна неба, але не неба в тому розумінні, якому воно було до останньої цієї спецоперації. Тому що небо завжди посилало на війну або воювало через ангелів. В цій війні будуть брати участь люди, але це небо.
Перш ніж ми опинимося в цьому небесному війську, ми повинні жити як небо на землі. І після того прийти, щоби торжествувати в цій війні перед земними військами. Ось така деталь необхідна нам, щоб ми розуміли, остання війна, кінець і відновлення всього на землі, тисячолітнє царство – це війна землі і неба, або земних людей, людей сатани, і небесних людей, людей Бога, людей Господа, вірних Його. Він прийде з ними. Тепер прочитаємо кілька віршів в одинадцятому розділі, щоб ви бачили ще кілька деталей щодо Антихриста. З одинадцять двадцять один, з двадцять першого вірша в одинадцятому розділі Даниїла йде описання прообраза. Прообраз Антіох. Антіох, який причинив Ізраїлю і храму, і місту величезну шкоду. З одинадцятого вірша до тридцять п'ятого. Я не буду перечитувати, ви можете самі прочитати і виділити на це час. До тридцять п'ятого вірша. З тридцять шостого до сорок п'ятого дійсний образ речей. Антихрист. Давайте подивимося, що сказано про сам образ речей і про цього царя, який, яким буде Антихрист в кінці, в три з половиною роки останніх, останнього, полу, останніх ем, років кінця віку другої половини сімки. Читаємо одинадцять тридцять шість. Цей цар буде робити, що захоче. Влада і сила, якою він буде володіти, буде такою, що ніщо, ніякі обмеження перед ним не можуть повстати. Він робитиме все, що йому заманеться. І він звеличить себе і звеличить себе над всяким Богом і проти Бога богів буде говорити неймовірне. Тобто він підніметься вище всякого божества і всякого поклоніння. Він возвисить себе над Богом богів, тобто над істинним живим Богом, який створив все видиме і невидиме і являється єдиним Богом. Він звеличить себе і над ним, і говоритиме неймовірне, те, що ніхто ніколи не говорив, і діятиме так, як ніхто ніколи не діяв. І що? І він буде успішним.
Доки не завершиться лютість, бо те, що призначено, буде зроблено. Треба зазначити, що в даному випадку ми бачимо його як інструмент. І доки гнів і лютість суду Божого не буде довершена і вилита на це безбожне людство, яке відкидає Бога, яке противиться йому і віддає себе сатанинському космосу, розтлінню, беззаконню, безчинству, падшості, протистоянню, безбожництву, тлінню, все це повинно отримати справедливу віддачу. І в даному випадку сказано, що він буде успішний, діятиме, доки не звершиться ця лютість або гнів. Бо те, що визначено, буде зроблено. Ким? Ним. Він буде використаний як суд Божий, як помста за те, що вони відкинули Бога і прийняли замість Бога цього звіра. І він буде успішний, і Бог дасть можливість йому діяти і дозволить, і він буде жахливим покаранням і жахливою помстою в руці Божій. І що, що далі відносно нього? Він не буде звертати увагу на богів своїх батьків. Перше, він буде нерелігійним. Він абсолютно буде відділений від релігії і не признаватиме жодну релігію, яка існує на землі. Сьогодні з усіх правителів немає таких людей, які би не признавали релігію своїх батьків. Будь-яка людина, яка знаходиться в центрі правління і слідування і, скажімо так, світоправителів, вона причетна до якоїсь релігії. Якщо не до блудниці католицизму, то якоїсь іншої протестантської, можливо, навіть течії, чи чого би то не було, чи іудаїзму, але вона причетна до поклоніння богам або Богу. Цей же ж жодним чином не звертатиме увагу на яке-небудь божество. Друге, і на бажання жінок.
Практично він буде відділений від життєвої людської суєти. Жінки його цікавити не будуть. Він буде настільки націлений в сатанинській своїй лютості на інші справи, що він не буде мати справи з жінками. І ні в якого іншого Бога, іншого Бога він не буде звертати увагу, бо він звеличить себе над всім. Тобто все, що йому запропонують з точки зору поклоніння, буде відкинуто. І людська схильність або людські якості чи людські схильності йому чужді. Це надлюдина, це звір, якому одна суть – нищити, пустошити, вбивати і захоплювати, і не відволікатись ні на що інше. А замість цього, замість того, щоб не поклонятись жодному Богу, він буде шанувати Бога твердинь. Ми знаємо, хто Бог твердині. Сатана, його батько. І замість всіх поклонінь він буде поклонятися Богу твердинь, сатані, Богу, якого не знали його батьки, не знали, він буде поклонятися йому. Єдина людина за всю історію, яка відкинула будь-яке поклоніння божеству і віддала себе напряму поклонінню Богу твердинь, сатані, дияволу. Що він далі буде робити? Він буде шанувати золотом, сріблом і дорогоцінними каміннями і скарбами. Буде шанувати і а, роздавати ці скарби тим, хто послідує за ним. Він буде діяти проти самих надійних твердинь з допомогою іноземного Бога. Ми знаємо, хто він – сатана. Тим, хто признає його, він звеличить почесті і дасть правити багатьма і розділить їм землю в нагороду.
Ті, хто послідують за ньому, за ним, вони отримують великі почесті і доступ. Всі, хто має жагу до багатства, до земель, до володіння, до насолод, вони отримують від нього. І якщо поклоняться йому і віддадуть себе так, як і він віддав себе або віддасть себе Богу твердинь, сатані. І під час кінця південний цар виступить проти нього, і північний цар у відповідь налетить на нього, як буря з колесницями і вершниками, і багаточисленними кораблями, і він вийде в міста, в держави і нахлине, і пройде. Він із півночі, він із північної частини, яка була поділена в Олександра Македонського. Він прийде з півночі, а не з півдня, тобто через Сирію або з території Сирії. Війде він також в прекрасну землю, і багато країн падуть. Але ці спасуться від його руки: Едом, Моав і первістки дому Амона. Мова йде про те, що творив Антіох, і в цьому випадку є ті, яких він не знищить, не спустошить. По якійсь причині ці частини або ці народи залишаться незнищеними і не спаленими. Потім він простягне свою руку проти єгипетської землі, і не буде визволення, Єгипет буде повалений. І він буде розпоряджатися скритими запасами золота, срібла і всіма дорогоцінностями єгиптян, і лівійці, і ефіопи послідують за ним. Тобто всі скарби, які, скажімо так, існують в цих країнах, будуть повністю ним пограбовані і відібрані. Але вістка з сходу і з півночі стривожить його, і він вийде в великій лютості, знищуючи і е, роздавлюючи багатьох.
Вістка зі сходу і з півночі. Вістка зі сходу – це вістка зі сторони Ізраїля. Північ завжди являється Гог, це зі сторони Росії. Ці вістки налякають його, але тільки підбурять його лютість, і він вийде в великій лютості знищувати. І він встановить шатри свого палацу між морем і прекрасною землею, тобто на горі Сіон. Він встановить свій палац, збудує на горі Сіон в прекрасній землі, на території Ізраїля. Але він прийде до свого кінця і нікому буде допомогти йому. І ми знаємо, як він закінчить. Ми повернемося до тексту у другому до Фесалонікійців, і там докладно описується його кінець. Ось ще відомості про нього. Цей звір, це людина, це страшна істота, якої земля не знала. І тому земля не знала й того, що він чинитиме. Нехай Господь милостиво торкнеться нашого серця, щоб ми зрозуміли страшний період, коли цей звір приблизиться до правління. І нехай ми залишимося тими, хто прийде з Господом в небесному війську, в останній війні, не залишаючись тут на це спустошення, на це горе і на біду. Для цього нам необхідно жити для неба, а не для земного. І Господь обов'язково візьме нас, щоб потім, будучи небесним народом, небесним військом, прийти з ним, покінчити з земним правлінням і встановити вічне царство Христа. Нехай буде так, і нехай кожен із нас залишиться вірним і буде в цьому війську. Йому слава. Амінь.